Мені здається, що все ж таки вже прийшов час нам з вами трошки познайомитись. Якось мало інформації ви про мене знаєте, хоча ми вже з вами ну, доволі давно знайомі. Тому сьогодні я буду відповідати на ваші запитання, але це буде не просто питання, відповідь і всяке таке дуже скучно. Це була б не я, якби щось не вигадала помимо цього. Тому трошки розбавити обстановку і додати, так скажем, інтриги нам допоможуть конфетки, цукерочки Bean Boozled.
Okay.
Хто пам'ятає їх з якогось вісімсот триста п'ятдесят п'ятого року, коли всі знімали ці челенджі? Чесно кажучи, колись я їх купувала десь років три тому, чотири, пробувала і, мені здається, просто викинула ту пачку, тому що це було просто неможливо. Ось. А тут ще якісь нові смаки. Спасибо, дура. Так от, я попросила вас позадавати купу питань мені в інстаграмі. Для початку давайте відкриємо цю адську ригатню. Фу! Щось... Ёб твою мать. Візьму цю... Фу, я щас обрыгаюсь. Візьму цю ось чашечку, сюди висиплю. В чому суть? Є оці ось прекрасні конфеточки, які я буду жерти. Але не просто так, я буду обирати питання. Я буду обирати питання, зачитувати його, потім брати конфеточку, їсти її. І якщо конфета нормальна, то я відповідаю. Якщо не, то не. Який потрібен бу... Що? Який потрібен бути хлопець, щоб він тебе зацікавив? Який потрібен бути... Ну, трошки грамотний.
Huh?
Обираємо конфеточку, чи буде відповідати, чи ні, який хлопець може мене зацікавити. А, ніякий насправді. О, це чорненька, це оцей з нових. Це у нас, це, по-моєму, або лакриця, або спалена резина. Я не знаю, як повинна на смак бути ця спалена резина, але я краще підготую, знаєте, куди я буду це все випльовувати, тому що люди, фу, це спалена резина, але насправді вона смачна. Ну, я б такі конфети, звісно, б не накупляла б кілограм і не жерла б кожен день, але... Хорошо, яке там було питання, який хлопець може мене зацікавити? Веселий, більш-менш розумний, ну, щоб хоч щось було в голові. Ем, насправді, я, люб... я не люблю цих bad boy, знаєте, оцей тип хлопців, е, доберман чи щось таке, коротше, оцей, типу, уф, такий я весь на байку їжу, такий ю... Ні, таке я не дуже люблю. Мені більше подобаються ці золотисті ретривери, типу, такі миленькі, пі-пі-пі, все. Ще стісняшки плюс, оце таке, да, більше. Угу. Хто улюблений співак? Uh, The Weeknd або Playboi Carti? Ви що, між цим... Ви ж... Жовтеньке щось. О боже, це, наверное, щось гидотне, я впевнена. Боже, що це? Мокра собака або... А як це топ банана? Це типа кожура банана чи банан? Е...
Це банан! Це банан! Прикиньте, якби це була мокра собака. Котик. <laughs> The Weeknd або Playboi Carti. А, я думаю, The Weeknd, тому що все ж таки м, його я слухаю набагато довше, набагато більше. Типу, я обожнюю Playboi Carti, дійсно, він такий стиляжний. Але все ж таки The Weeknd, тому що він дуже схожий з Майклом Джексоном. Молодець, люблю його. Але він же ж більше не буде The Weeknd. Жалко, звісно. Чого ти не показуєш інші кімнати в квартирі? А вам скажи. Що це таке? Що, щось коричневе? Що це в нас? Це у нас або печінка з цибулею, або, або капучино. А що не еспресо? Це капучино, ребята! А як мені... Чому мені так щастить і я повинна відповідати на ваші запитання? Чого ти не показуєш інші кімнати в квартирі? Тому що <laughs> вони не цікаві. Я просто не знаю, ця моя сама така, типу, нафуфиріна, ну, для мене, тому що я її створювала, створюю і буду створювати, не знаю, вона сама прикольна, а там просто нічого, там тільки білі стіни, не знаю. Хоча ви залу бачили, ви ж бачили, там є оцей годинник такий, там, де я кота в минулому відео, здається, показувала. Не знаю просто, що там робити. Тут реально, тут книжечки, полочки, тут я все так понараблювала. А там, де мені нічого робити, ну що мені там показує, ну чесно. У якому місті ти зараз живеш? Ой, це щось таке біленьке, розовеньке. Це в нас що? Або туті-фруті, або е, брудні носки. Це туті-фруті. Чому мені все, ну так не цікаво, я повинна тут блювати, мені повинно бути погано. Це не цікаво взагалі. У якому місті я зараз живу? Насправді я не можу сказати, тому що це чисто питання безпеки, спокійності, я не знаю, як вам сказати. Типу, це просто для мене незручно. Типу, розумієте, коли ти хоч щось робиш десь в інтернеті, коли тебе хоч скількись людей знає, це вже стрімновато казати, де ти приблизно <laughs> живеш хоча б. І да. Получається, не відповіла. Хоча чому? Можу відповісти, з якого я міста, де я народилась. Суми. Суми — це топ, але зараз я не в Сумах. Хоча планую поїхати влітку. Тому да, можливо, якщо що, ви мене десь побачите в Сумах. Яке твоє зараз бажання? Ой, ой, ой. Ой, блакитна, ой, яка гарна, ой ти божечки. Або зубна паста, або, або не чорника. Ну, ви зрозуміли. Це ягода, але вона, ну, не, не дуже смачна. Насправді, моє бажання зараз е, дуже банальне. Це дуже б хотілося, щоб війна вже закінчилась, тому що я вже, я не знаю, я вже перед сном просто вигадую сценарій, де я йду і просто всіх уже... Бо реально, це вже неможливо просто терпіти, я не знаю, скільки це ще буде тривати. Я вже не можу цього дочекатися. Я просто, мене вбиває оця ось невідомість, типу, не зрозуміло, скільки ще це все буде тривати. Я, я не хочу, щоб це ще тривало роками. Да. І бажання моє, звісно, поїхати в Суми, спокійно поїхати, не чути кожні п'ять секунд оце Ну. Чи є в тебе освіта? Універ маю на увазі. Ну попадись же щось гидотне. О боже, це оранжеве виглядає ужасно. Це у нас... Ой-ой-ой-ой-ой. Тут у нас або блювота, або персик. <laughs> Оце вже страшно, оце вже страшно. По-моєму, блювота зараз буде у мене. Фу, о боже! Ой, у мене, мені здається, сльози зараз потечуть. Фу! Фу. Воно ще йопта і до зубів при... приліпає. Все, це ужас, це ужас. Краще просто відповідати на питання, а не фу. Не відповідаю на ваше питання, вибачте, sorry. Випала блювота. Віриш в астрологію, таро, аркани і так далі. Я вже хочу просто відповідати на питання, а не коштувати це після блювоти. Давайте рожевеньку оцю ось, давайте. Тут у нас е- гранат або old bandage. Я не знаю, це якийсь старий бинт чи щось таке. Старий бинт. Що це таке взагалі за смак? А, фу! А так гарно виглядало, боже! Саме гидке, що вони, коротше, прилипають до зубів і залишаються. Я нормально, я нормально. Що було за питання? Я на нього все одно не відповідаю. Кс-кс-кс. Боже, скільки тут питань. Ти зараз живеш в Україні, ти знімаєш відео на телефон. Що думаєш про ситуацію з левами на джипі? Давай, давайте тепер зелененьку візьмемо. Походу, або соплі, або груша, або така сочна груша. Йоп твою мать. Не відповідаю, тому що це були соплі. <laughs> Але я можу сказати, що е, знімаю не на телефон вже давно. Ну, як ви думаєте, у мене було три телефони чи що? А, якби ти могла стати кимось іншим на один день, хто б це був і чому саме пес Патрон? А які ми ще не коштували? Ну, оранжеву, то, да. Є отака якась біленька, коротше, з коричневими цяточками. Що це в нас? Це в нас запе... або запечений, чи як це, зажарений ем, маршмеллоу, або брудний якийсь цей е, жук. Що? О! О боже, це було, за... це було найжахливіше. Боже. Фу, у мене аж е, отут все зводить, якщо чесно. <gasps> Яке питання? Ви що таке задавати? В тебе були відносини і... А вам скажи оце. Фу, ні, у нас ще не попадалась, коротше, е, тухла риба або... Або полунично-бананове смузі. Ого. Боже, будь ласка, хоч би це не була риба, бо я щас просто обригаюсь.
О, бля! Фу, воно сладке, ще й риба. Фу, я не розумію, що за хрень. Я не хочу більше знімати. Це відео, фу. І слава Богу, що попалась така, і нам не довелось на це відповідати. Мені точніше. Як почати вести свій блог, якщо ти боїшся, що про тебе подумають люди? О, це черненька. Це наша любима або ця, або шина, або лакриця. До речі, я лакрицю взагалі не люблю. Це шина, але я вже її не витерплю, якщо чесно. Але вона не гидотна, тому давайте відповім. В першу чергу, якщо вам дуже страшно, що про вас подумають ваші там близькі, знайомі, друзі, однокласники, одногрупники, я не знаю, колеги по роботі. Якщо у вас є якась сторінка, де ви на всіх підписані, то заведіть іншу сторінку, поблокуйте їх всіх і знімайте. Це перше, що ви можете зробити. Друге, ви можете просто попрацювати з самою собою, з самими собими. Просто вам треба розуміти той факт, що всім на вас все одно, максимально, всім на вас пофіг, просто немає діла до вас вообще. У тебе є якісь хобі, колекціонування, які ти покинула? У-у-у. О боже, це рожевенька, це щось було, да? Щось погане. Це у нас знову або старий бинт, або гранат. Фух, щас, по-моєму, щас, по-моєму, я обратно обригаюсь. Якби ти стала хлопцем, що б ти зробила в першу чергу? Давайте коричневу. Коричневу у нас ще не було, да? Чи була? А була це або, або печінка, або капучино. Боже, не хочу, щоб це була печінка, це буде жахливо, якщо це буде печінка. Ні, це капучино. Це капучино, слава Богу. Я думаю, і так ясно, що мені було цікаво протестувати. Ем, а, так як я жінка, мені було б цікаво протестувати те, чого у жінок немає. А що мені було б цікаво, так як я знаю дуже добре жінок, да, але я в тілі чоловіка, як швидко я б змогла б знайти собі якусь дівчину, типу, наскільки б я б ідеальним хлопцем була б для неї. Тож, якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк, підписатися, написати коментар більше семи слів. Підпишіться на інстаграм, тому що там ви можете мені задавати питання для наступних відосів. Можете е, часами пропонувати свої е, ідеї для відео також. І також хочу вас дуже сильно попросити задонатити на розвиток каналу. Це допомагає мені створювати щось краще, щось більше, щось крутіше. Дякую вам за перегляд. Не забудьте, не забудьте написати, як ви любите своїх домашніх тварин, або свій комп'ютер, або свій телефон, або маму, не знаю. Здрасте. Муа.